Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, от уявімо собі, що Євангеліє писав би чи наш сучасний, чи давніший письменник. Хіба знайшовся б такий письменник, який уникнув би розлогої розповіді про персонаж цієї сторінки Євангелія, про його важкий прихід до Христа і про майбутню зміну його життя? Але Євангеліє – це не художня розповідь. І євангелист Лука дуже чітко фіксує те, що він чув від інших апостолів, і ні трохи не більше. Він нічого не домислює. І Закхей залишається у нього таким епізодичним персонажем, який з'являється нізвідки і потім зникає. Але він несе в собі надзвичайно важливий приклад, приклад шукання Бога. Ім'я його, напевно, грецька перероблена версія зменшеного юдейського Закхай, тобто Захарій. І служив він, як знаємо, у придорожньому місті Єрихоні. Служив начальником збирачів податків, тобто щось відповідне сьогоднішньому начальникові обласного податкового управління. Ну, ми з вами знаємо добре, як живуть зараз начальники податкових управлінь. І в ті часи небагато що відрізнялося від сучасності. Більше того, податківці збирали гроші не тільки державі, а й собі цілком легально. Вони мали здати якусь частину податків Римській імперії, а те, що залишалося, і було їхньою платнею. І, очевидно, вони були зацікавлені зібрати якомога більше грошей і з мешканців Єрихону, і з тих подорожніх, які проходили через це місто. Очевидно, що якщо Закхей пробився у начальники податківців, то він відрізнявся ще більшою захланністю, ніж інші, кар'єризмом, і накопичив він чимало коштів. І раптом ось серед усі ці Зовнішні відразливі риси, через оцю шкаралупу гріха, яка за життя наросла на душі Закхея, пробивається промінь любові до незнаного йому Бога, промінь пошуків істини, який і штовхає Закхея на вчинок несумісний з його віком, з поважним суспільним становищем. Він раптом забуває про всі умовності і видирається на дерево, щось відповідник нашої шовковиці, чому і вжито цю назву в перекладі, аби тільки побачити Христа. Мабуть, це відбувалося на позасвідомому рівні. Напевно, він сам би не пояснив раціонально своїх вчинків, але щось його у його безбожному, грішному житті штовхало до пошуку правди. І Христос помічає саме його. Він оцінює цей слабенький промінчик, що вибивався із душі Закхея. І його Христос виділяє з-поміж усього натовпу тих, хто зустрічав його у Єрихоні, і іде до Закхея у гості. Він, Син Божий, зумів помітити те, чого не помітив би ніхто із людей. Те, що і Закхей, як кожен із нас, створений для добра і тягнеться до нього. І, може, єдиний, може, перший раз у житті він дав волю своїм добрим почуттям. І вони розростаються, розквітають під час зустрічі з Христом у цей спонтанний, але логічний з огляду на попередній вчинок жест. Він щиро зголошується сам, не очікуючи нагадувань, спонукань від кого, повернути все те, що він несправедливо здобув, віддати вчетверо всім тим, кого він скривдив, і половину свого майна роздати убогим. Цей жест, звичайно, несподіваний, але він виявляє нам такі ж несподівані плоди Божої присутності у житті людини. Христос чекає від нас насамперед одного прагнення зустрічі із Ним. І недарма це читання дається церковним календарем на першу неділю, яка починає нас готувати до Великого посту.
Нам треба знайти у собі ту енергію, яка веде нас до Бога. І починається вона із прагнення пошуку Бога, із спраги за Богом. Власне кажучи, і піст дається нам для того, щоб краще відчути саме цю спрагу. Для більшості з людей неусвідомлено. Але кожен із нас, як Боже творіння, тягнеться до Нього, жадає Його. І саме брак Бога в нашому житті, який ми самі штучно створюємо, звільняючи життя від Божої присутності, він саме і стає причиною переважної більшості наших душевних криз і тих помилок, які ми робимо в своєму житті. Сьогоднішнє Євангеліє кличе нас не соромитися спраги Бога. Кожен із нас може знайти свій спосіб видертися на смоковницю чи шовковицю, як у цьому перекладі, аби шукати Христа. Цим деревом пізнання для нас може стати і читання Євангелія, і молитва, участь у богослужінні, і добрі справи, все те, що дає можливість розвинутися у нас добрим намірам, закладеним у нас Творцем. Христос проходить через наше життя. Він ніколи його не проминає, Він завжди йде з нами поряд. Але ми можемо так ціле життя й пройти, не озирнувшись на Нього, не забажавши бачити Його, не відчувши потреби Його присутності. Євангеліє від Луки, читання про Закхея, кличе нас озирнутися, побачити, потягтися до Нього і обіцяє після того радість зустрічі з Христом у нашій оселі, в оселі нашого серця, в яку Христос приходить не для того, щоб винагородити нас за те, що ми вже зробили. Ми ніколи не зробимо стільки, щоб заслуговувало на винагороду Христа в цьому житті. Він дає нам аванс і допомагає розквітнути тим зернам, яке покладено було в наше серце, в нашу душу Творцем, зернам добра і милосердя, зернам любові, тому що кличе нас до служіння іншим, до жертовності, до того, щоб ми суспільні потреби робили пріоритетними у нашому житті і не соромилися жертвувати задля інших своїм часом, майном, часом навіть своїм життям. Хай же і ця зустріч наша із Жестом Закхея допомагає нам відчути в собі ті скарби, які, може, ми не помічали, і які чекають на зустріч із Христом, щоб засяяти всім багатобарв'ям променів любові і добра, які кожен із нас здатен розсівати у життя довкола себе. А для того, щоб ми зуміли здобути цей дар, потрібно насамперед одне – так зажадати бачити Христа, щоб забути про всі умовності і шукати поблизу того дерева, яке дозволить нам, зіп'явшись на нього, помітити Спасителя, який проходить поряд. Амінь. Слава Ісусу Христу!